Простий, надійний та ідеальний кросовер без лишнього пафосу Hyundai iX35 2011 року випуску. Це 2.0 дизель, який реально їде та багато не просить, і він, до речі, вважається одним із найнадійніших у своїй лінійці. Пригнаний він із Чехії, є по кузову незначні косметичні підкраси, лаконічний дизайн, який виглядає досить актуально, він навіть ще такий трішки агресивненький. Високий кліренс, ідеально для міста, не боїться ям та бордюрів. Автомобіль у нас обслужений, тут була зроблена ходова, мотор тут працює чітко, немає ніяких нарікань. Давайте ми перейдемо до салону, покажу, як виглядає все всередині. У нас тут чорний салон, сидіння комбіновані. Можете самі бачити, що вони у хорошому стані, дійсно доглянуті. Тут ось, ладно, такий, може, дефектик невеличкий, але, думаю, тут нічого страшного. Механічне регулювання, карти всі цілі, повний електропакет. У нас тут є навіть і допомога при спуску, вже мультируль, круїз, датчик світла, кондиціонер, магнітола, CD AUX, USB, все можна підключити, шестиступка, підлокотник є. Просторенький, класний кросовер, досить, вважаю, зручний всередині. Давайте перейдемо назад. Так, тут у нас все також добре виглядає. Позаду у нас достатньо місця, є підлокотник з підстаканниками і погляньте, також сидіння у нас мають відмінний стан. Додатково тут була встановлена камера заднього огляду, є фаркоп, шторка, багажник у нас вмісткий. Сюди можна і коляску там засунути, і ще пару чемоданчиків, так що вмісткий, хороший, і також є в нас докатка із всім необхідним. Ціна на наш Hyundai 11 тисяч доларів. Ви можете подивитись його в нас в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18. Ми працюємо кожен день без вихідних, також можливий продаж в лізинг або кредит. Тож звертайтеся, пишіть та приїжджайте.